Водій вантажівки збив екоактивіста Сергія Рубаника, який намагався перешкодити вивозу деревини з лісу. Як розповідає сам чоловік, він верхи на коні перекрив дорогу ЗІЛу, але його водій не зупинився, а навпаки натиснув на газ. В результаті зіткнення загинув кінь, а Сергій відбувся синцями.
Їхав верхи лісом, прямував на садибу, екосадибу Медовий Гай, і дорогою побачив, як вантажівка ЗІЛ перевозить ліс самосійний, яку раніше я зупиняв, також її зупиняла поліція навесні або на початку літа. Для того, щоб зафіксувати номер, ззаду номера не було видно, або він був відсутній. Я заїхав тут наперед, там обогнав його на асфальту, він мене бачив, тут достатня довжина. І, значить, став на дорозі, почав знімати номер, він почав трошечки під бугорчик збавляти швидкість, я думав, він зупиниться, а потім переключив передачу і вдарив мене разом з конем, чи коня разом зі мною швидше. Я живий, кінь загинув.
Сергій Рубаник розповідає, що водій вантажівки, погрожуючи йому залізним молотком, покинув місце злочину.
Скочив з молотком, коли я вибрався з машини і намагався зупинити. От. Потім забіг в кабіну, почав відбиватися молотком, здав назад і уїхав, об'їхавши коня, уїхав в напрямку Воронежа, Курдюмовки.
За словами чоловіка, до подій може бути причетним приватне підприємство «Ямпіль Інвест», яке займається вирубкою самосійних насаджень у цій місцевості.
Відбувалося знищення самосійних лісів сотнями гектарів. Цим займається на цих ділянках ПП «Ямпіль Інвест», як відповідає поліція і що нам вдалося встановити. На інших ділянках інші депутат обласної ради Олексій Романько. Тобто схема така: просто вивозилась береза на вугілля, сосна, можливо, на дрова. Ну, це поліція повинна встановлювати. Є такі ділянки, я прямо зараз можу показати, які ще до початку масштабного вторгнення по ходу починалося. Вони зараз так само самозаліснюються, тобто земля ця ніяк. Потім ці люди взяли якимсь чином у людей паї, або як там вийшло, мені невідомо. Знищили старовинний сад, ось тут в селі Землянка, вивезли теж на дрова, плодові дерева, акація, береза, сосна. От. А зараз вони з новою силою взялися розчищати ділянку близько села Собичево, там є Словський шлях такий легендарний. А ось тут в селі Землянка, про що ми повідомляли декілька разів уже за тиждень.
Має Сергій претензії і до працівників поліції, які, за його словами, не виконали його законних вимог при документуванні злочину.
До поліції у мене Давнішній, мені прийшлося навіть оголосити заяву таку, зробити їм на службу 102, що я не визнаю поліцію Шосткинського району правоохоронним органом, що служить народу України. Натомість є караючим, що прислужується чиновницько-олігархічному клану. Вчора вони приїхали, слідчий був Ігор Пала, слідчо-оперативна група. Все тут робили, я не знаю, що вони. Я був у важкому психоемоційному стані. Свої зобов'язання, я сподіваюся. На мою вимогу доставити лікаря ветеринарної медицини державної, моя вимога ігнорувалась до останнього. Потім з'їздили за дільничим лікарем в Шевченкове, привезли жіночку. На мою законну вимогу зробити, ще була тварина жива, зробити огляд, написати протокол огляду, акт огляду і рекомендацію на забій, вона відмовилась це робити. Поліція її підтримала. Я почав перешкоджати, щоб поліція покинула місце події, поки не зробиться акт про огляд тварини і дослідження. Мене слідчий Палас застосував силу разом з ще двома поліцейськими, відсторонили і, тобто, в'їхали з місця події. І все.
Як повідомила нашим колегам з ТРК «Акцент» інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова, водія вантажівки поліція вже розшукала.
Землянка, чоловік, рухаючись верхом на коні, намагався зупинити вантажний автомобіль марки ЗІЛ, у результаті чого автомобіль здійснив наїзд на коня.
Чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності.
Вчора ввечері до відділу поліції номер 1 міста Глухів надійшло повідомлення про те, що в селі Землянка вантажний автомобіль здійснив наїзд на домашню тварину заявника. Місце події негайно прибула група реагування патрульної поліції. Як попередньо було встановлено, близько 18-ї години біля села Землянка чоловік, рухаючись верхом на коні, намагався зупинити вантажний автомобіль марки ЗІЛ, у результаті чого автомобіль здійснив наїзд на коня, тварина отримала тілесні ушкодження, а водій покинув місце події. Проведеними пошуковими заходами патрульні відшукали винуватця автопригоди та склали відносно нього адміністративний протокол за статтею 124 та винесли постанови про адміністративні правопорушення за частиною 4 статті 122 та частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Крім того, ми зв'язались з представниками ПП «Ямпіль Інвест». За словами директора підприємства Вікторії Гордієнко, довкола села Землянки «Ямпіль Інвест» не орендує земель. Власного та орендованого автотранспорту з таким номерним знаком, який є на відео, підприємство не має. Не мають таких вантажівок і суб'єкти господарювання, з якими воно співпрацює.
Не знаю, хто збив, так? Я про цю ситуацію дізналась про вас. Ви питаєте, він звинувачує, що це Ямпіль Інвест. Я вам кажу, землі в Ямпіль Інвеста там немає, техніки там немає у нас на балансі такої, щоб вона возила ліс. І водіїв навіть Ямпіль Інвеста для грузового автомобіля у нас немає.